Хто вам сказав, що я слабка, що я карюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та галасіння, тож була буря весняна, а не сльота осіння. А восени, яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакуча верба злотобагряна стане. Коли сувора зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти. Хто вам сказав, що я слабка, що я карюся долі? двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новоград-Волинському народилась Лариса Петрівна Косач, більш відома нам як Леся Українка, яку Іван Франко називав чи то не єдиним мужчиною в українській літературі. Ми всі захоплюємося талантом Лесі Українки. Чотири роки навчилась читати, п'ять писала вже листи своєму дядькові Михайлу Драгоманову і грала на фортепіано. В дев'ять написала перший вірш «Надія», в тринадцять видала збірку своїх поезій, в дев'ятнадцять написала підручник для своїх сестер «Стародавня історія східних слав'ян», знала одинадцять мов, вела в українську мову слова «промінь» і «на провесні». Але більшість із нас, мабуть, не знає, що Леся Українка цікавилась не тільки мистецтвом і літературою, а й добре зналась на тогочасній моді. Про це свідчать красиві наряди письменниці. Можна сказати, що Леся Українка не слідувала за модою, а створювала власні тренди, які їй дуже лічили, в яких водночас вона виглядала дуже стильна і модна. І сьогодні ми з вами заглянемо до шафи Лесі Українки і дізнаємося про те, що любила носити наша українська видатна письменниця. Леся Українка завжди вдягалася зі смаком, але найулюбленішим її ансамблем був дует довгої спідниці і елегантної блузи. Таке поєднання було чудовою альтернативою корсетним сукням до підлоги і допомагало жінкам почуватися себе комфортніше і вільніше. В повсякденному житті Леся Українка теж віддавала перевагу такому поєднанню, але вибирала речі стриманіших відтінків. Також вона любила в кольорах темний низ і однотонні блузи, а також моделі стилізовані під українську вишиванку, але класичного крою.
На більшості світлин, які дійшли до нашого часу, ми бачимо Лесю Українку в романтичних блузах з кокетливими рукавами-ліхтариками, строгих прямих спідницях темного кольору та жакетах. Юність і зрілість поетеси припали на злам століть, коли в моді була строгість, манірність та консервативність. Обов'язковим елементом гардеробу залишався корсет, незважаючи на його незручність, особливо коли доводилось їсти, підійматися сходами або сидіти. Але без корсета було не обійтись. Тонка талія для жінок того покоління була понад усі страждання. І тільки в тисяча дев'ятсот восьмому році завдяки реформатору-модельєру французькому Полю Пуаре відмовились від цього елемента гардероба. І ось на цій світлині ми бачимо Лесю Українку з матір'ю Оленою Пчілкою і обидві в таких красивих сукнях. У часи Лесі Українки вишиванку зазвичай носила селянство, а інтелігенція одягала український народний одяг тільки на свята або для фотосесій. Але не родина Косачів, де Олена Пчілка привчала дітей змалечку носити все українське, і не тільки носити, а й вишивати. В шість років бабуня подарувала Лесі Українки гольник та нитничок, а тітка Еля навчила вишивати. І в дев'ять років Леся Українка вишила татові сорочку. А в сімнадцять це вже була вправна майстриня, у якої рукоділля було на кінчиках пальців, і вона вже дари-, дарувала свої вишиванки та рушники друзям і близькому оточенню. В сімнадцять, поїхавши з подругою до Одеси на лікування, їй одеська громада замовила вишити рушник до портрета Шевченка, який намалював Репін для Тарасової світлиці в Каневі. До наших часів дійшло небагато речей з гардероба Лесі Українки, оздоблених українським орнаментом. Але є перший експонат, який потрапив до Київського музею Лесі Українки, це рукави, вишиті Лесею Українкою. І ми бачимо, які вони вишукано досконалі.
Свій образ Леся Українка доповнила капелюшками. Тема капелюшків звучить і на світлинах, і в листах, які Леся Українка писала з Берліну своїй матері. Вона пише: купила блузи, купила спідниці, а за капелюшком піду пізніше, бо дуже втомилась. І дійсно є світлина, де ми бачимо її з сестрою Ольгою, датована тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році з Берліну, і обидві в розкошних капелюшках. З тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот третій рік Леся Українка лікувалася в італійському містечку Сан-Ремо, де клімат дуже підходив для лікування її хвороб. І ми бачимо світлину, на якій письменниця в елегантному чорному пальті по фігурі, голову прикрашає акуратний капелюшок, а на шиї майорить світлий шалик. Із прикрас Леся Українка віддавала перевагу брошці чи намисту, а із аксесуарів ременю та сумочці. І не треба було пишних яскравих нарядів, щоб привернути до себе увагу, бо її краса йшла зсередини. А особливо, коли Леся Українка чимось загоралася, вона ставала неймовірно привабливою. І незважаючи на її хвороби, те, що на лікування було потрібно багато їй грошей, вона сама шила, вишивала, але завжди вона була стильною та модною. І сьогодні ми з вами заглянули до шафи Лесі Українки і дізналися, що вона любила носити. Ні, я жива, я буду вічно жити, я маю в серці те, що не вмирає.